Усім привіт! Ви на каналі T V Man Titan. Е, по-перше, доброго ранку. Взагалі-то, то, ну, у мене <laughs> типу то ранок. Е, і е, ну, таке собі. Ну, добре, я думаю, що типу то ми можемо вже починати наше відео. Е, сьогодні це відео буде як знайти машину кастрюльку в Chicken Gun. Так, і я хочу почати це відео з того, що ми будемо зараз е, її знаходити. А точніше, я вам покажу, як її знайти. Дивіться, спершу ми заходимо у shop, тобто в магазин. Ну, ви знаєте, де. Та от мій тут скінчик, ну таке. Заходимо в car. І тепер купляйте ось цього. Е, купляємо ось цю. Купляємо тепер ось цього е, луноход. Купляйте. Ну, ви може, може зразу побачите, але я вже купив зарані. Добре, тепер заходимо на любу карту і дивимось. Я купив луноход, і замість лунохода кастрюлька. Як це? А розраб так додав, що, ну, типу, вже луноход ніхто не використовує. Пам'ятаєте, як гло- з глобуса зробили картоплю? Ну, то таке саме. Е, з з лунохода зробили кастрюльку машину. І це правда. Це виявляється правда. Ну, відео це буде зараз підходити до кінця і прошу. Я вам хочу сказати. Е, дивіться. Набираємо, ну, десь під тим відео п'ятдесят лайків і підписуйтесь обов'язково. То я буду випускати е, відео про міфи і задання. Задання. Ну, що, ну, ви пишете під тим відео в коментарях, я, і я пару відео тих візьму. Добре. Е, дякую, що ви дивилися. Всім па-па. З вами був T V Man Titan три нуль. Ну, скоро буде чотири нуль. Ну, не буду вас затягувати. Всім па-па.